Якщо над головою колір рожевий, значить, ти влюбився і ходиш веселий.
Кузьма вмів любити. Його родина – серце його життя. Його дружина Світлана – не просто підтримка, а справжній партнер. Разом вони проходять через усе – через радості, випробування, через сцену й буденність. Донька Барбара – його найглибше натхнення. Навіть у розпал гастролей і безкінечних справ він завжди знаходить час для найрідніших. Для Кузьми дім – це не стіни, а ті, кого він любить. Родина – його опора. Прості моменти, прогулянки, тихі вечори, розмови без слів – саме в них він знаходить справжнє щастя. А ще є друзі, ті, що з дитинства, і ті, з ким звела музика. Для Кузьми дружба не просто стосунок, а справжня цінність. Вірність, підтримка, щирість – це те, чим він сам жив і що цінує в людях. Кузьма не ділить людей за статусами. Він щирий, відкритий, саме тому його й люблять. Він живе з відкритим серцем, і саме ця здатність любити, підтримувати, розуміти і є його найбільшим спадком.
Місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили.